Відомий кінокритик Алік Шпилюк представляє на сцені Українського культурного центру в Каліфорнії фестиваль «Крок», біля витоків якого він стояв. Заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Києві, багато років анімаційний фестиваль проходив почергово у двох країнах – Україні та Росії, на борту теплоходів, які йшли або Дніпром і Чорним морем, або Волгою.
И так проходило до
І так проходило до чотирнадцятого року, коли відбулися відомі події, коли Росія захопила частину української території і стало зрозуміло, що цей фестиваль у старому вигляді неможливо проводити. І він перетворився на фестиваль у рідній гавані у Києві.
Щороку на «Крок» аніматори з усього світу надсилали понад тисячу робіт. І навіть цього року для участі у конкурсі до Києва прийшло близько трьохсот мультиплікаційних фільмів. Ось тільки відбирати їх нема кому.
Мы э, в ситуации, когда
Ми в ситуації, коли величезна кількість українських аніматорів змушені залишити країну через агресивні дії Росії, через постійні тривоги, ракетні удари і так далі.
постоянных воздушных тревог, ракетных ударов и так далее.
Так склалося, що частина команди «Крок» опинилася у Лос-Анджелесі. Там вже деякий час живуть аніматори, які були учасниками фестивалю «Крок». Через це у дещо зміненому форматі фестиваль цього року пройшов у Каліфорнії.
Мы не можем это назвать полноценным фестивалем, это showcase.
Ми не можемо це назвати повноцінним фестивалем. Це шоу-кейс, це показ найкращих фільмів. Зазвичай фестиваль «Крок» – це конкурсні покази, коли засідає журі, коли дивляться фільми з усього світу. На жаль, тут у цих умовах із фінансових причин та інших зробити це неможливо.
Это сделать невозможно.
Режисер-аніматор Євген Делюсін багато років живе у США. Він неодноразово входив до складу журі «Кроку». У Лос-Анджелес режисер прийшов подивитися роботи українських колег та підтримати їх.
Россия потеряла много, даже не с точки зрения фестиваля, а с точки зрения вообще.
Росія втратила багато не тільки щодо фестивалю, а взагалі відносин з сусідньою країною. Тобто фестиваль – це найменше, що Росія втратила. Відносини між людьми, те, що сталося, це жахливо.
И между... Ну, это ужасно. То, что произошло, это ужасно.
На фестиваль до Українського культурного центру прийшли й американські режисери та художники.
I don't know much about, uh, Ukraine.
Дякую. Я нічого до цього не знав про українську анімацію. Вперше побачив сьогодні. Це було цікаво. Дуже концептуальні роботи, і сенс робіт набагато глибший, ніж може здатися на перший погляд.
За лаштунками фестивалю і організатори, і гості показу говорили про те, яким буде повоєнне мистецтво в Україні.
Они будут примером всему миру, в общем-то, в мужестве.
Вони будуть прикладом усьому світу, мужності, свого відношення до країни, свободи. Я думаю, що цій країні буде дякувати весь світ, тому що вона показала світові, що таке вірити в себе і бути сміливими, любити свою країну і своїх людей.
И любить свою страну и своих людей.
Вікторія Бабінська, Ангеліна Багдасарян, Голос Америки.